Вітаннячка на каналі. Всі ми чекаємо на вихід масштабного оновлення в Project Zomboid Build 42. Про деякі нововведення я розкажу вам у цьому відео. Приємного перегляду. Блог починається з опису нових професій та ремесла. Завдяки їм розробники хочуть зробити так, щоб виживання не закінчувалося на тому, що гравець збудував собі базу і, залутавши все, що йому було необхідно для цього, втратив мотивацію грати далі. Хочуть вирішити проблему з серверами, життєдіяльність яких зараз зводиться до того, що через деякий час лут на ігровій мапі закінчується, і його доводиться часто вайпати. Завдяки новим професіям розробники хочуть наблизити виживання у грі до нескінченності без нереалістичного додавання адмінами луту. Якщо ви відноситеся до категорії людей, які не люблять займатися мародерством та випалюванням орд зомбі за банку собачого корму, ви зможете збудувати у лісі свою цивілізацію з нуля. В цьому вам допоможуть професії, які ми розглянемо в цьому відео. Напевно, одна з основних професій, яка допоможе вам у крафті своїх власних інструментів та розхідників вдалі від міста, це ковальська справа. В світі ви зможете знайти сучасні плавильні печі та кузні, але якщо вже все розграбували, а ви лісний гігачад, у вас буде можливість змайструвати власні, використовуючи глину та каміння. Це відноситься до всіх професій. Всі вони пропрацьовані з самих низів таким чином, наче у гравця спочатку нічого немає. Поступово виживаючи, ви зможете розвити свої навички і від примітивної кузні, яка дозволяє майструвати базові речі та інструменти, перейти до будування більш просунутих середньовічних робочих майстерень. Такі печі будуватимуться з оброблених кам'яних блоків. На скринах ми також можемо побачити справжнє ковадло та ківш для загартування металу. А тут ми вже бачимо готові голівки від молотку, кувалди та сокири. Я вже було подумав, що це лежить поруч лук, але прочитав, що там написано, і цей предмет виявився пилою. Все це дозволить вам зробити більш якісні та довговічні інструменти. Звісно, що для обробки металу нам потрібно досягти певних температур в цьому процесі. І тут нам допоможуть спеціальні купольні печі. В них ви зможете виготовляти як коксове, так і звичайне деревне вугілля у великих об'ємах. Наступне у списку гончарне ремесло. На відео ми можемо бачити, що за допомогою цегляного пресу та спеціальної печі ви зможете виготовити цеглу. З неї можна буде будувати стіни, стежки та декоративні елементи. Тут розробники дають нам трохи інформації про стіни. У гравців буде можливість збудувати стіни, через які зомбі не зможуть пройти і не будуть битися об них, доки ті не впадуть. Розробники розуміють, що зомбі не зможуть просто так зламати цегляну стіну, і все це важко збалансувати. Але я в них вірю і залишу тут для них маленьку підказку по балансу. Остання професія в сьогоднішньому влозі, яку ми розглянемо, то є пивовар. За допомогою бочок та таких складників, як цукор та дріжджі, ви зможете виготовляти алкоголь. Його можна буде використовувати не тільки для перорального вживання. З його допомогою консервація продуктів вийде на рівень вище. В цьому розділі згадали про NPC і те, що вони плануються, але коли, хто його зна.
Далі ми розглянемо підвали. Раніше нам демонстрували хмарочоси, які змогли пробити верхній край мапи, але цього разу ми знову спустимося під землю. Для тих, хто про це чує вперше, є два типи підвалів. Перший тип – статичні, це ті, які закріплені за певними знаковими місцями, наприклад, військові бази або підприємства. Другий тип – випадково згенеровані, це ті, які можуть бути у будь-яких будинках, які потенціально зможуть їх розмістити, і це буде виглядати природно. Частоту появи підвалів можна буде регулювати у меню пісочниці. Сьогодні нам більш детально розповідають про випадкові бейсменти у будинках. Тут нам показують замилений скріншот з різноманіттям рандомних підвалів. Можемо бачити, що їх видів багацько. Це можуть бути як звичайні підвали, так і бункери або кімнати страху. Деякі можуть бути порожніми та занедбаними, деякі повні луту, що перевершить ваші найсміливіші мрії, а деякі змусять вас серйозно засумніватися у психічному стані попереднього жильця. У підвалів поки буде така ж драбина, як і на другий поверх у будинках, але з часом розробники задумуються над тим, щоб додати люки. Тепер у грі з'явиться менеджер модів. В його основні функції входить порядок завантаження модів та мап, можливість ділитися своїми пресетами модів з друзями, а також є система відображення версії гри та версії модів, щоб ви бачили, що вони співпадають. Буде доданий ідентифікатор модифікацій, який дозволить уникнути помилок під час підключення на сервер, коли виникла помилка з сумісністю модів. Система, знаходячи мод в бібліотеці Steam, буде скачувати саме ту версію моду, яку запитує сервер. Також розробники працюють над створенням нового керівництва по модінгу для 42-го білда, але поки не ясно, чи вийде він разом з нестабільною версією. Звісно, що всі попередні моди будуть непрацездатними в 42-му білді. Наступний розділ розповідає нам про розграблені будинки. За словами розробників, область гри, яку треба покращити, це відчуття, що тут щось сталося. В нинішній грі ми можемо судити про присутність людей раніше завдяки наявності спалених або заколочених будинків. Тепер нам також будуть траплятися розграблені будинки, магазини та підприємства з розкиданими по підлозі речами, сміттям та уламками від розбитих вікон. А іноді будуть траплятися графіті, наприклад, з таким текстом «Бий їх по голові». В цьому розділі нам демонструють нові предмети, які точно додадуть різноманіття у гру. Перша у списку переносна військова радіостанція. Тепер ви знатимете все про погоду і навіть трохи більше. Дуже багатообіцяючі та цікаво виглядають нові ємності для рідин. На скріні ми бачимо різноманітні фляги, але найцікавіше це гідропак. Він дозволяє пити воду прямо на ходу через трубочку, яка йде від нього і кріпиться, наприклад, на вашому рюкзаку. Зручна штука у використанні. Далі у списку ранцевий оприскувач. Думаю, він знадобиться вам у сільськогосподарській справі. Звукова команда зробила 50 нових треків для динамічної музикальної системи 42-го білду. Вони будуть змінюватися в залежності від ситуації, в яку потрапив гравець.
У вас не вистачає часу на прибирання? Зомбі знову не винесли за собою сміття? Знову хтось заляпав стіни мізками? Не біда, наша клінінгова компанія впорається з завданнями будь-якої складності. Нам демонструють нову механіку, яка дозволить вам відмивати стіни від бруду та графіті. Тепер навіть коли світ котиться під три чорти, ви завжди зможете підтримувати свій куточок цивілізації в чистоті та порядку. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.